Ось як там песик забіг у воду і радіє життю. Вау! Клас! На вулиці зараз так достатньо тепло. Там качки далі плавають. А я йду з роботи, сіла собі трошки так у парку, якісь такі думки на голову налазять. І трохи вирішила з вами поділитися. Сьогодні закінчується робочий тиждень, субота. Я працюю шість днів в тиждень і, знаєте, якось так буває така втома. Так інколи хочеться просто опустити руки, нічого не робити. Тому що завжди, коли є якась своя справа, ти викладаєшся на інколи і на тисячу процентів. Живеш, слідкуєш за всім, ведеш це все, на тобі велика відповідальність. І так інколи настає такий час, що просто хочеться все кинути. Думаєш, та ну його, для чого? А потім просто ловлю себе на думці, що я насправді дуже вдячна за все, що в мене є. Ну, в першу чергу за своє життя я дякую завжди, дуже часто, в своїх думках. Ем, ці думки, вони мене дуже часто переслідують. Які би труднощі зі мною в житті не сталися, як би мені важко не було, я завжди якось, знаєте, буває такий період, так здається, все, зла, і, і не хочу більше, і втомилася, і все достало, і, а потім зупиняюся і просто, просто дякую. Дякую долі, дякую Богу, дякую Всесвіту за все, що в мене є, за те, що я здорова. Он той песик вистрибнув тільки що, он там з води, і знов зайшов у воду. Ось він радіє, бачите. Він чекає свого хазяїна додому, сидить у квартирі, вірно, біля дверей, чекає, потім вбігає і радіє. Так само ми, люди, знаєте, ми так часто забуваємо про те, що ну, найцінніше дароване нам наше життя, наше тіло, наше здоров'я, дух.
А ми так якось інколи відносимося до цього всього дуже запускаємо, занедбуємо, злимося, грішимо на це все. Знаєте, у кожного якийсь свій Бог, кожен вірить у своє якесь свої, у кожного своя віра, але вона має бути щирою від всього серця. Я сьогодні дивилася одне, ну, в Інстаграм зайшла, я там підписана на одну дівчинку. Це Юля Верба. Вона сама з Івано-Франківська. І я просто пишаюся нею. Розумієте, це настільки сильна духом людина. Це настільки в неї оці такі сильні, сильна енергія, сильна жіноча енергія. Вона дуже розумна, вона дуже талановита, дуже щира. В неї є отой такий, от, от, от вона розуміє, для чого вона це робить. Вона знає, що вона живе це життя так, як вона цього хоче. Заробляє гроші, вона їх витрачає на себе. Вона кайфує від свого тіла. Ви тільки подивіться, наскільки вона захоплюється собою. Це просто, я кажу, знаєте, там є в неї хейтери, щось там люди постійно від неї хотять. Але вона, вона просто неймовірна. І оце все, знаєте, оці всі якісь люди чимось недовольні. Це просто, ну, шкода, шкода, що люди не помічають цього всього. Тому що насправді навіть, ну, взяти до уваги оцю Юлю Вербу, вона трапляється людям на очі не просто так. Це так само приклад для людей. Звертати увагу на себе, любити себе, пахати. Знаєте, треба пахати. В цьому житті, щоб чогось досягнути, треба щось робити, треба інколи підстроюватись під інших людей. Ой, той песик просто там кайфує. Я не знаю, чи ви спостерігаєте за цим псом, але він ось там. І я дуже часто на нього відволікаюся, але тим не менш, він попадає в поле мого зору. Тому, тому давайте звертати часто на знаки. Знаєте, життя нам дає знаки. Ми сьогодні от йшли парком, я побачила ось таке гарне, красиве місце, і думаю, сяду трошки з вами поспілкуюся, тому що я давно не заходила на YouTube, та й взагалі я не знаю, чи ви зараз слухаєте це все відео. Кожен хоче якогось екшену, якоїсь, можливо, там корисної інформації по темі чи ще щось. Але це буде якраз ота корисна тема, яка яка потрібна кожному. Там зараз старенькі дідусі, бабусі сіли собі на велосипед і їдуть, і катаються, і живуть. Живуть життя і насолоджуються. Так, знаєте, ми зараз такий насправді тяжкий час, зараз в нашій Україні війна, і вона принесла дуже багато горя людям, і це така дуже велика трагедія насправді. Але тим не менш, якщо у вас є можливість жити, живіть, тому що завтра може не бути, завтра може не настати, завтра не, невідомо, що завтра може статися, тому якраз треба бути в моменті, дивитись на сонечко, на вітер, на дощ. Вон песиків тих, що купаються в річці, як вони радіють, бачите, вон там той песик. Ви уявляєте, які собаки? Собаки, їм не важливо, які ви, чи ви багаті, чи ви бідні. Їм головне, щоб ви були поруч. Ви та людина, єдина людина, яка для нього все, весь світ, уявляєте? Ми постійно за чимось біжимо, чогось хочемо, чогось добиваємося і створюємо собі якийсь світ. А ось для цього пса, ота людина, яка йому зараз кидає ті камінці в воду, вона якраз отой цілий світ, всесвіт, безкінечність просто. Ой, там він заховався. Бачите, хазяїн йому кидає камінчики, а він ловить їх. Ось така, такі якісь... У мене часто такі думки виникають. Я дуже часто про це все думаю. Все в житті відбувається не просто так. Ми зустрічаємо в житті людей не просто так. Інколи ми маємо, знаєте, з деякими людьми маємо потонути, маємо піти на дно. Знаєте, той корабель має піти на дно, щоб з нього повтікали всі криси, миші, щурі. Так теж інколи буває. А ми, знаєте, тоне цей корабель, іде на дно, а ми засмучуємося, що там від нас люди ці йдуть, переживаємо. А може, просто треба радіти. Тому що, ну, хтось на це місце прийде інший, кращий. І так з усім, з усім у цьому світі. Ну, бачите, просто сіла собі. Я не думала, що тут буде якийсь отакий цікавий фільм з тим песиком. Він просто зараз нас тут Клас. Оце в нього свято. Я дуже люблю собак. Хазяйка його. Чисто як хазяйка. Бачите, пес схожий на хазяйку. Клас. Ви уявляєте, який він щасливий? Отой песик. Коли ви останній раз просто, просто сідали і спостерігали за всім, що навколо вас відбувається? Знаєте, цей світ дає нам якісь знаки: радій, стрибай, купайся, пірнай. Це, це якісь такі ілюзії, знаєте, у нас стільки з тих блоків в голові. Ми думаємо, про що, що скажуть люди, що вони про нас подумають. Та все одно, що вони подумають. Просто насрати, що вони подумають. Просто живіть, кайфуйте. Дивіться, як сороки їдять яблуко. Ой, ворони. Знайшли собі яблуко з дерева і їдять. Я не збиралася нити, знаєте, це такі якісь, якісь думки вголос. Я... У мене насправді дуже багато планів, я дуже всього хочу вам розказати, показати, поділитися тим, що я вмію, тим, що я роблю. Але зараз поки що так на роботі загружено. У мене зараз проходить курси одна дівчинка. І я віддаюся їй дуже багато. І так само я ще паралельно веду клієнтів, працюю з ними, і якось так всього багато, і, і хочу знайти, муха сіла, і хочу знайти час на, на цю інформацію корисну для вас, зняти відео про дезінфекцію, про Апекс я обіцяла, про види кутикули. Потім останні, останній коментар мене дівчатка запитали про, про бази, про види баз, які бувають бази, в яких випадках їх використовувати. Це також така дуже-дуже цікава тема. І я обов'язково зроблю, обов'язково запишу, тільки, тільки мені потрібен час. Знаєте, деколи треба трошки зупинитися. Та й таке. Йду я зараз туди ближче до того песика, ще вам його ближче трошки познімаю. І дякую, що послухали. Хто дослухав мене, хто е, погоджується з моєю думкою або має якусь свою думку. Я дуже слідкую за вашими коментарями. Пишіть, коментуйте, мені буде дуже приємно почитати, що ви на, на рахунок цього всього думаєте, який ваш погляд на життя, чи, можливо, сталися з вами якісь такі ситуації, які змінили вас, змінили ставлення ваше до життя та й, та й взагалі. Йду я шукати того песика ближче, сподіваюся, що вони не втечуть додому. Дякую, що дивилися, люблю вас сильно. Ціную кожного з вас. Дякую, що підписуєтесь на мій канал і йдемо шукати песика. Нема, заховався за кущиками. Поплив. Камера трясеться. <laughs> Іду ближче, бо я так трошки далі я приблизила, і в мене руки трясуться. Це він тут, ми близенько біля нього. Там його хазяйка. Вона говорить, зайнята, він чекає, поки вона йому приділить час. Біжить, біжить, біжить.
Genau. Ja, genau, genau. Ja. Nein, das stimmt nicht. Ich habe halt nur
Вірний друг.
Eben, also das ist völlig verrückt gewesen.
Життя вдалося песика. <laughs> Нема. Заховався.